Вітаємо! 2 квітня президент України підписав закони, якими вносяться резонансні зміни до військового обліку. Серед головних змін зазначимо такі. Перше. Знижується граничний призовний вік з 27 до 25 років. На строкову військову службу призиваються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військову частину виповнилося 18 років, та старші особи, які не досягли 25-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Друге. Запускається робота бази військовозобов'язаних «Оберіг» та електронного кабінету військовозобов'язаних. До речі, повістки до електронного кабінету не надсилатимуться, але він буде містити номери телефонів та адреси електронної пошти, місце проживання, дані про батьків військовозобов'язаного, реквізити паспортів, відцифрований образ обличчя особи, дані про виїзд за кордон, дані про водійське посвідчення та інформацію про судимості тощо. Третє. Скасовано категорію обмежено придатних. Встановлюється обов'язок для українців, які раніше були визнані обмежено придатними, протягом 9 місяців пройти повторний медогляд. Четверте. Жінки зможуть прийматися на контракт та проходити службу на рівні з чоловіками, за винятком випадків, передбачених законами з питань охорони дитинства та материнства, а також заборони дискримінації за статевою ознакою. П'яте. Під час воєнного стану мобілізовані українці можуть бути направлені за кордон для навчання, підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації. Шосте. Військовослужбовці, крім військовослужбовців строкової військової служби та військової служби за призовом осіб офіцерського складу, можуть бути відряджені до військових адміністрацій населених пунктів, районних, обласних військових адміністрацій для виконання завдань із залишенням на військовій службі без виключення із списків особового складу Збройних сил України. Зміни набудуть чинності з моменту опублікування відповідних законів. І, скоріше за все, це відбудеться найближчими днями.